Доброго раночку, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Всім, хто з нами давно і хто недавно, наші вітанечка. Прийшли ми годувати сьогодні зраночку риб. Чоловік пішов на роботу, а я тут буду сьогодні сама хозяювати. Дивіться, що робиться. У нас німфеї уже цвіли. Я вам покажу пізніше, як вони відкриються. Зараз погодуємо риб. Риби, риби. Щось вони попадали на дно, мабуть, холодно. Вчора ми були на Староконному, купували корм для риб. От. І пройшлися так трошки. Але ви знаєте, вчора була провідна неділя. Особливо нічого не побачиш, не застанеш. Але я вам скажу, цікавинок багато. Вчора побачили аксолотлів. Такі акваріумні жителі. Вони схожі на лунтиків. Вірніше, лунтики на них схожі, тому що лунтика малювали із аксолотля. От. Інтересна така водяний житель. Нема. А, є, є, є. Он, дивіться, шмигають уже. Ось, от тут от. Бачите, всі зібралися, вони трошки нижче. Мабуть, вода холодна зверху, тому вони і... Ну і німфеї ще не відкриваються, сонечка нема, можливо, і холодно. Так вони і не хочуть. Ось осока. Дивіться, якого гарного, гарного кольору. Бачите? Ось, дивіться. Маки ще доцвітають, тут уже самі мілчі голівоньки. Ну, нічого, це добре теж. Хай будуть. І таких ми любимо. Ну, ось. Ранок такий у нас. Гарний, привітний. Прохолодний, звичайно. Я не знаю, може десь були і заморозки, може десь і був дощ. Ой, чую по всій Україні таке страхіття, морози. Це дуже погано, дуже недобре. Шкода, у кого пропаде все. Особливо шкода дерева. Воно вже сформувало все, воно себе не повторить. Ой, ну що ж ти зробиш? Проти природи не попреш. Ходжу по саду, любуюся, складаю плани на день, а їх... Ой, якби ще встигнути все зробити. Дивіться, троянди вже відкриваються. Вона тут час від часу раниться об цю решотку. Трошки бутон неправильний. А це не з того дощу, це Ридоміл. Я бризгала. Ось, дивіться, яка краса. Маргаритки до цієї пори ще цвітуть. Ось такі маленькі. А, тігра наша йде. Маркіза. Маркіза. Куди мама, туди і вона. Хвіст.
Це наша хвоя, сонечки. Все міняється, я вам скажу, навіть виходиш вечором і виходиш рано, це два різних сади. Ось, дивіться. Каже тобі сонцесвіт, доброго раночку. І тобі доброго. Ось. Бачите, ось так. Ось так все цвіте. О, шоколадний відкривається. От. Скоро буде вже в цвіту. Вон тобі, гляди, недавно перев'язувала їх, дивіться, ці кліматіси. І що? І він вже знову отак. За кожним треба руки. За кожним. Всі люблять, щоб їх облюбили. Бамбук, дивіться, несеться. Ось, дивіться. Зацвіли наші німфеї. Ось вони. Красуні з бутонами. Ось, бачу, що дійсно біла. Там ще вон є бутони, там великі горщики. Я точно знаю, що будуть цвісти. А от ці листя, ось ці, це жовта. І он є листя таке саме, це теж жовта буде. Я впевнена в ній, тому що в неї ось таке листя. Гарнезне. Роботи в саду продовжуються. Чим буду займатися сьогодні? Ось дивіться, це будлея. Будлея низькоросла. Вона до 70 см в висоту. Їх є в мене три. Одна, друга і третя. Деякий колір я вже сама заплуталась. Тобто, я понаписувала ось такі номерки. Ось, і буду їх ось так вставляти під них. Ось. Там, он, бачите, буде бірочка. То буде один. Це буде ось цифра 2 тут. У нас це буде друга будлея. А ось це у нас буде третя будлея. Для чого я це роблю? А я зараз буду її черенкувати. Тому мені для цього треба ножиці острі. Ось такі беру ножиці. І зараз буду збирати черенки. Ось у мене такий горщичок є. І я сюди їх буду отак заготовлювати. Що я беру? Ось три ось таких готових. І ось настригаю. Скільки в нас вийде? Зараз побачимо. Для того, щоб у вас на осінь була будлея, мені її треба зараз наготувати. Ось так. Бачите, готовлю череночки. Ось таким. Важко і знімати, і робити. Ось так. Ось. Щось тут нащупаю. Ось так. Все, що зможу.
Ось. Ну і все ще. Ось ще один є. Ось цей теж виріжу. Не знаю, що я там не знімала. Вибачайте за зйомку. Ага, ось ще є. Яке є, таке й буде. От так. От так кругом бігом. Щось я тут нащіпала, бачите? Ось це стільки з одного кущика. Таким нехитрим способом я пройдусь над другим і над третім кущиком. Всі по черзі. Добре було би напоїти, але ось дивіться, я підписала і тут палички, бачите? Тобто ось одиничку ми ставимо і зараз будемо готувати ось так черенки. Ось це ми знімаємо. Далі покажу вам на одному. Ось, от так листочки ми вкорочуємо. Для чого вкорочуємо? Щоб рослинка не втрачала вологу. Ось так. От. Бачите? Ось такий череночок. Низ ми йому зрізаємо на косу. От так. Навскоси. Ось. І ось таким нехитрим способом ми його присаджуємо. Що далі буду робити, я вам покажу, коли вже начеренкую всі три кольори. І далі вам покажу, що роблю далі. Ну що, ось дивіться, що вийшло. Це вийшло під номером 1, номер 2 і номер 3. Зовсім потрішки, але достатньо, я так думаю. Якби всі прижились, було б взагалі. От. Далі що покажу. У мене є ось такий порошечок Грандіс. Це вкорінювач. Я його, дивіться, стимулює зростання коріння. Я його розводжу 5 грам на 10 літрів води і поливаю. Чим зараз і займусь. Ось він. Ось дивіться, розчин який, бачите? Ось це він у відрі. І зараз ми будемо поливати наші будлейки. Ось так підлиємо і гарненько замочимо. <laughs> Таке слово і цікаве, замочимо. Ось. Залиємо їх. І нехай вони нам вкорінюються. Ось, ось. Ай, попадали. Нічого страшного. Землі багато я не насипаю. Так краще. Тут достатньо для них. Ось. От так. Потім ще пізніше ще раз пролию, тому що я зараз хочу ще сюди, поміж них, ще щось додати. І залию повністю всі. А зараз, щоб не сохли, я залила тільки це. Покажу, що я туди ще натикаю. Що я досадила в ящичок до будлей. Ось дивіться, їх тут майже не видно. Ось рядочки і там рядочок. Ось циферки. Я досадила шавлії. Це з жовтою варігатністю, а це триколорна шавлія. Ось, бачите, ближче.
Ось. Тобто будемо ось так вкоріняти. Я завжди отак в ящичках, мені навіть більше подобається. Якщо пікірувати, то вже в палети. А якщо черенкувати, то краще в ящичок. Гаура в мене вдалася і у палетах. От, але я скажу вам, що ящички мені більше подобаються. Як ви думаєте, що Оля робить? Знаєте, хто це? Це суничка. Це суничка Регіна. Ось вона така малесенька. Бачите, їй скільки вже залишилось? Вона переїхала. Ось такі палети. Оце кожну цю мілюзгу, ось цю, мені треба взяти і поставити в палет, а потім пересадити його у горщики. Ось дивіться. Бачите, скільки палеток? Оце все. Це суничка. І ще стільки буде. Сьогодні у нас, як в більшій частині України, холодно. Дивіться, чим я займаюся. Перепікірувала це у нас трахеліум. Далі подобувала це у нас сідач. Він вже вкорінився. Не показала вам. Ну, можна висипати, показати, але вже не маю. Я думаю, що це не дуже важливо. І он ще сідач у мене є варієгатний. Ось це сідач. Він з корінням. Я його вже... Він в череночнику був. А, зараз покажу вам. Дивіться. Ось тут корінчики. Ось. Ось, дивіться. Зараз покажу вам тут гарне коріння. Дивіться. Бачите? Ось це все біле. Ось це. Це його коріннячко. Це я вже достала з стакана, щоб вам показати ось це. Бачите? Він уже напустив коріння, і я його зараз назад в стакан запихну, то хотіла вам показати, що воно вже вкорінилося, це чудо. Я насипаю от такі лоточки, в піддончики такі насипаю землю, ґрунт готовий. І сюди буду зараз пікірувати нашу суничку. Ось таку малечу. Бачите? Ось. Робимо ямочку, ділимо їх ось так. І з оцею кореневою. Дивіться, коренева. <laughs> І ми її висаджуємо ось так. Додаємо ґрунту. Ось. Ось так. Дуже важко робити і знімати самому. Треба взяти штатив, буде легше. Але у нас сьогодні така погода, що не хочеться, як кажуть, добрий хазяїн і собаки з дому не вижене. А я ще планую сьогодні декілька посилок спакувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скажу вам так, все на одні руки дуже важко. І бути, і відписувати, і робити, ще й домашні діла, то це важко. Будь ласка, підходьте з розумінням до нас. Ми не желізні і не роботи. Ось так. Дивіться, виглядає суничка. Ось так.
Ось такі гарні іриси. Закривала теплицю, бо вже вечоріє. І побачила у нас. Дивіться. Такі гарненькі кущики. Ось. Синій такий колір яскравий. Маленькі, невеличкі. Ось вони, як показати. Ну, от дивіться, з конвалією в зрості. А вон піщанка біла, дивіться. Не все й побачиш. Там ще морозники цвітуть. Цікаво, цікаво. Хто хоче, то можу продати. 50 гривень кущик. Дивіться, морозники мої. Ось, ще до цієї пори вони ось такі красунчики, бачите? А ось мій темний. Навіть з насінням. Буде добре, якщо він проросте. Ось вони ще такі темні. Це той мій чорний, що я в тому році висадила. Ось. Таке кожисте, гарне листя. І тут є насінинки. І тут є такі насінинки, коробочки. Ой, було би добре, якби насіявся. І так, даю звіт про зроблену роботу. Дивіться. Це синьоголовники. Я їх перепікірувала ось такі палети. Далі це у нас спаржа. Згадала, як воно називається. Це був у мене пакетик спаржі, я купила. І ось я його перепікірувала. Теж він стоїть, ось напивається. Теж будемо далі з ним продовжувати працювати. Це перчик острий, маленький. Ехінацеї. От один ящик. Це оранжева. Покажу вам там інші ще ящики. Далі, дивіться, ось такий дитячий садок. <laughs> Самі смішно. 7 палетів по 48 штук. Суниця. Суниця Регіна. Так, далі. Я вже показувала дельфініуми. Ось це польський дельфініум. До речі, ставлю фото мого дельфініума. Моя знайома купила у мене, моя підписниця. От, і скинула мені фото мого дельфініума, покажу вам. Далі, це у нас рудбекія. Я не могла згадати, що то за квітка. Це рудбекія махрова. Буде пізніше. Ось далі. Далі це ехінацеї кольорові. Так, тут, це я вам вже показувала. Далі, тут начеренковане те, що я раніше показувала. Тут ромашка, до речі, деревовидна, начеренкована, поки ще нічого немає. Ось, так. Огірки наші. Огірки я вчора вкривала, тому що вони бояться холоду. І я їх вкривала. Он, дивіться, бачите? Ось. Агрополотном.
От. Отакі в нас гарненькі огірочки. Це артист. Це після тих перших холодів я висіяла. І вони вже ось-ось такі. Це Альянс. Ось написано, бачите, Альянс. Вибачайте за грязні руки, працюю. Хочу зняти, щоб завершити відео. От. В цю тепличку винесла ось свої, вибачайте, змерзла. Цей, як він називається? Сьогодні пересаджувала його. О, сідач. Сідач пересадила. Ось він. Далі тут у нас ось в горщичках це трахеліум. Варігатний сідач, його є 3 штучки. Всього ехінацейка. От. І далі там ще є малеча, але я її ще не пікірувала. Ось такий дитячий садочок. Тут ще багато є чого, є що пікірувати. Ось, дивіться, я сюди повиносила. Це у нас шавлія карадонна. Тут теж. Далі дельфініум, то сортовий, шавлія, рудбекія, це барбариси. І он ще то барбариси. Тобто, є що. І далі у нас ще є мальви. Бачите, які гарнезні. А там кабачки. Ото кабачки з великими вухами і анютині очки. Віолка називається. Сіяли. А ось мої огірочки в тепличці. Бачите, які? Як видно, що різні сорти. Бачите? Геть інший вид. І тут 7 штук ще одного теж. Геть відрізняються, але то добре. То добре, будемо мати, знати, який йде. Ось так. На дворі вже трошки смеркає, холодає. Сьогодні дуже холодний день. Це відео буде змонтоване вам за 3 дні. Що я роблю, скільки роботи. Вибачайте, я говорила вже, що майте до нас теж і терпіння на те, щоб ми вислали посилки, бо є дуже багато роботи, яку треба зробити край. От просто край. Ось. А потім все буде. В посилки ми відправимо. Не переживайте. Дивіться, мої німфейки ще трошки держаться. Уже пізно, але вони ще тримаються. Ось. У нас дуже багато домашньої роботи підкопилося, воно все збирається на одне, а зараз треба встигнути, на поки ще дозволяє нам погода зробити деякі пересадки, тому що весна була дуже стрімка, це всі знають. Я співчуваю тим, у кого зараз дуже-дуже похолодало, в кого змерзло все. Я дуже розумію вас, дівчата. Втратити те, що ти робив, а то навіть і те, за що ти б мав потім якісь плани, щось купити, щось зробити. В наш час це дуже важко втратити. Дуже. Але я думаю, що все буде добре, я надіюсь.
Надіюсь на те, що все ж таки ми вистоїмо в цій війні. Природа вона така цікава. Може зробити деякі сюрпризи, але думаю, що все у вас буде добре, дівчатка. Чим зможу, чим зможу. Комусь буду робити якісь подаруночки. Чесно, я їх і так роблю. Ось, дивіться, які вейгелки. За походом з вами говорю і вам показую ще дещо. Ось, тобто, всім гарної, тихої, мирної ночі. Ось, якесь таке сьогодні відео, знаєте, збаламушене. Ну нічого, все буде добре. Все буде Україна.